Сім мавіків, п'ять зарядних станцій BanderaPower, сім тепловізорів та два прожектори передали бійцям чотирьох військових частин. Половина обладнання поїде разом із захисниками на передову, на східний напрямок. Інше обладнання передали оборонцям в П П О. В пріоритеті Вінницької громади залишається допомога військовим. Цього року на підтримку захисників та захисниць виділено майже один мільярд гривень.
Неодноразово вже допомагала Вінницька міська рада нашій частині. Перед цим ми отримували прожектори, батареї для них, якраз для мобільно-вогневих груп. І сьогодні отримуємо Mavic три, який дуже буде застосований дуже ефективно для охорони та оборони позицій наших підрозділів.
Чергова допомога військовим. Ви знаєте, що наша команда, команда гуманітарного штабу, команда Вінницької міської ради в цьому році прийняла бюджет, який повністю орієнтований на перемогу, на підтримку Збройних сил України. Це чергова передача, звичайно, за потребою військових частин. Ми максимально намагаємось задовільнити їхній запит. Сьогодні в чотири частини відправляються Mavic три T. Це квадрокоптер з нічною камерою та тепловізором, яка допомагає вночі бійцям виконувати своє бойове завдання. Також сьогодні ми передаємо прибори нічного бачення дальністю один і дев'ять кілометра, які виконані з цільного сталевого корпусу. Відповідно, він протиударний, він більш стійкий до таких жорстких умов експлуатації. Також ми передаємо ліхтарі для того, щоб збивати шахеди, ловити їх, і павербанки BanderaPower, які дозволяють заряджати в польових умовах ці ліхтарі.